Слава Україні! Маю 5 хвилин на головне. Підвищення акцизного податку на тютюнові вироби – бути. Литва та Польща посилюють охорону на кордоні. В обласному центрі викрили адвоката, який організовував переплавлення чоловіків за межі країни. У Шепетівці у ДТП травмувалася 67-річна велосипедистка. На об'їзній Хмельницького горів легковик. Деталі далі. Президент Володимир Зеленський підписав закон про підвищення акцизного податку на тютюнові вироби. Йдеться на сайті Верховної Ради. Це має збільшити доходи до бюджету у 2025 році на близько 612 мільйонів гривень. Рада проголосувала за підвищення акцизу ще у грудні минулого року. Президент не підписував закон понад 3 місяці. Народний депутат Ярослав Железняк зазначив, що з 2025 року вартість пачки цигарок зросте приблизно на 40 гривень. Литва хоче замінувати кордони з РФ і Білоруссю. Це обговорили із представниками Польщі та Фінляндії. Голова Міноборони Литви Довіле Шакалієне спілкувалася із колегами про об'єднання Східного щита та Балтійської лінії оборони та участь Фінляндії у посиленні охорони кордону. Також у Польщі планують посилити охорону на кордоні із Білоруссю. Додаткові патрулі прикордонників охоронятимуть ділянки, які перебувають під особливою небезпекою. Про це заявив міністр внутрішніх справ та адміністрації Польщі Томаш Симоняк. Посадовець оголосив про проєкт із набору 1500 нових офіцерів прикордонної служби, які будуть призначені для охорони найбільш небезпечних ділянок. І ще міністр внутрішніх справ зазначив, що перші 500 додаткових прикордонників долучаться до патрулювання вже цього року. Ще 1000 людей приєднаються до них згодом. У Хмельницькому затримали адвоката, який організував схему для ухилянтів. 50-річний чоловік підшуковував клієнтів та формував так звану групу, а його спільники доправляли потенційних призовників до ділянки кордону та підказували безпечні, так би мовити, місця для втечі до ЄС. Вартість послуг становила 12 тисяч доларів з людини. Правоохоронці затримали адвоката на гарячому в його офісі. Наразі йому повідомлено про підозру і загрожує до 9 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Розслідування триває.
У Шепетівці у дорожньо-транспортній пригоді травмувалася 67-річна велосипедистка. 22 березня 59-річний місцевий житель, керуючи автомобілем «Сузукі», наїхав на велосипедистку із тілесними ушкодженнями. Її було госпіталізовано до травматологічного відділення. Поліція відкрила кримінальне провадження. Обставини ДТП встановлюють. На об'їзній Хмельницького горів легковик. Зранку 24 березня вогнеборці долучилися до гасіння автомобіля «Део». Перекрили газ і швидко ліквідували пожежу. Ймовірна причина займання – це розгерметизація газової системи авто. На щастя, ніхто не постраждав. Сьогодні рятувальники зустріли черговий евакуаційний потяг із Херсону. Мешканцями Херсонщини, які були змушені залишити свої домівки через війну та шукати прихистку у громадах нашої області, фахівці ДСНС, серед яких і психологи-надзвичайники, надали першу допомогу, допомогли вийти із потяга, перенести речі, а також і психологічну допомогу. У Хмельницькому діє Херсонський гуманітарний центр «Вільні разом». Він створений для підтримки мешканців Херсонщини, які через війну тимчасово проживають у Хмельницькій громаді та області. Тут люди можуть отримати юридичну, психологічну, гуманітарну допомогу, звернутися до соціальних служб. До послуг людей ще й дитячий простір, банк одягу та соціальна пральня. Центр знаходиться по вулиці Зарічанській, 14/3. Хмельницький став дев'ятим містом в Україні, де відкрито осередок підтримки для херсонців. На цю хвилину це все, чим встигаю поділитися. У соціальних мережах телеканалу ще більше перевірених та актуальних новин. Тож долучайтеся до спільноти Першого Подільського, аби бути в курсі усього, що відбувається навколо. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.